Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це новий проект на сайті Полтава365, який має назву 365 днів. 12 жовтня 1863 року у Женеві було утворено Міжнародне товариство Червоного Хреста. Зараз в Україні волонтерство знаходиться на високому рівні, тож ми вирішили поцікавитися у полтавців, як вони ставляться до волонтерської діяльності і чи брали участь вони у волонтерських акціях.
Мы относимся очень положительно. Считаем, что каждый человек должен вносить какую-то лепту, помогать тем, кто не может сам себе создать какие-то, ну, я не знаю, благие дела. И, в общем, я считаю, очень положительно. Не очень часто, на жаль, не очень часто.
Не очень часто, нет.
Но, во всяком случае, если кто-то к нам обращается за помощью, то мы стараемся помочь.
Не обязательно материально, ну, то есть временем.
Да, ну и очень часто посещаем церковь, когда проходят там акции какие-то, всегда участвуем.
К благотворительности отношусь очень хорошо, потому что сам в ней принимаю непосредственное участие. Например, жертвую нуждающимся на улице и также организациям в интернете благотворительным.
Ну, звичайно, я намагаюся по своїм силам допомагати людям. В якихось там спеціально акціях я участі не беру, але завжди намагаюся допомагати. От як по новинам бачу, наприклад, по ТСН бачу, там кожен день розказують про якихось больних діток, то я намагаюся хоча б по 10 гривень, по 20, наскільки можу, перерахувати. Ну, людям на вулиці я не дуже охотно гроші даю, коли просять.
Чому?
Ну, не довіряю я. <laughs> Не довіряю. Коли зі скриньками ходять, не дуже довіряю. Ну, тому що вже багато розповідали, що можуть бути шахраї і все інше.
До благодійності ставлюся, скажімо так, позитивно. Сам активну участь беру у благодійних акціях, ярмарках і інших заходах. Так, наприклад, здаю кров, долучаюся до обласних, міських акцій. Сам є ініціатором, скажімо так, по долгу служби, бо є головою волонтерського сектору у себе на факультеті. Одна із таких планових моїх акцій – це збір гуманітарної допомоги для одного із інтернатів Полтавської області.